Так ми з Вітиком прибули туди, де сходить українське сонце. Все буде Україна. Так, поставив я свого вітосика вже. Вчора покрасив його. У кого є бажання, можу е, дати номер телефона жіночки, яка їх завезла. Партія обмежена і більше у поставщиків ніде ні в кого немає. Вони йдуть в червоному кольорі. Ну, берете балончик краски, розбираєте і фарбуєте. У нас був чорний, стояв на тому віто, на цьому буде такий. Так що звертайтесь, кого є бажання. Буде у вас такий вітосик.